Напередодні Дня захисника журналісти телеканалу двадцять чотири підрахували, скільки захисників втратила Україна від початку війни на Донбасі. Попри всі зусилля, які російський агресор кинув на те, аби довести, що їх там немає, П Р Є визнала, що Україна стала жертвою російської агресії, і саме Р Ф несе відповідальність за все, що відбувається на окупованих територіях. Це дійсно визначне досягнення української дипломатії, бо українці без того знають, що росіяни на Донбасі є. Ми бачимо їх у бойових сутичках, ми беремо їх у полон, ми зазнаємо через них втрат. За офіційними даними, від початку проведення АТО у бойових діях загинули дві тисячі п'ятсот двадцять шість бійців. Ці дані є наглядним відображенням всіх етапів агресії зі сторони Росії. дві тисячі чотирнадцятий рік. Найбільша кількість втрат припадає саме на перший рік війни – тисяча п'ятсот десять офіційних загиблих. Ймовірно, ця цифра може бути більшою, одразу з кількох причин. По-перше, однозначних даних про втрати добровольчих підрозділів досі немає. По-друге, лишається невстановленою доля зниклих безвісти під час найзапекліших боїв. У квітні проросійські бойовики діяли ще не так нахабно. Наприклад, перших втрат сили Ес Бе У зазнали, коли їх автомобіль був розстріляний терористами в Слов'янську. Першою жертвою війни на Донбасі став оперативний співробітник Альфи, капітан Геннадій Біліченко. Надалі кількість загиблих стрімко зростала, і липень-серпень дві тисячі чотирнадцятого року стали дійсно чорними для всіх силових структур. Українці успішно відтісняли гібридну армію бойовиків. Тоді Росія зважилась на неприкрите вторгнення до України, в результаті чого лише за неофіційними даними загинуло щонайменше дев'ятсот дев'ять бійців. У липні-серпні дві тисячі чотирнадцятого року прикордонслужба втратила людей більше, ніж за весь період бойових дій. Це пов'язано з присутністю частин прикордонників у секторі Д, який неодноразово обстрілювався артилерією, в тому числі і з території Росії. Наприклад, одинадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року вони з граду обстріляли позиції Де Пе Ес У в районі Довжанського, а двадцять сьомого цей же пункт обстріляли з мінометів та гаубиць. У серпні під час організованого прориву з оточення у Довжанському котлі після двадцятидвохденної героїчної оборони державного кордону під постійними масованими обстрілами загинуло одинадцять прикордонників. У цей же період значну частину людей втратили підрозділи Збройних сил України та Міністерства внутрішніх справ. Бої за відновлення контролю на Слов'янськом, Краматорськом, Лисичанськом, Северодонецьком, облога Луганська, бої за Саур-Могилу, бої за звільнення Іловайська, які завершилися трагедією. Найважчими ці місяці стали для Збройних сил України. У їхніх лавах загинуло вісімсот тридцять шість бійців. Від вересня тривали бої на лінії розмежування та щоденні обстріли позицій українських військових на різних ділянках фронту. Загальна кількість порушень військами Росії і бойовиків режиму тимчасового припинення вогню з моменту підписання Мінських домовленостей наприкінці жовтня перевищила три з половиною тисячі разів, однак кількість втрат все ж дещо зменшилась.
У дві тисячі п'ятнадцятому році Росія поновила наступ із новими силами. Почалися активні спроби захопити Донецький аеропорт, успішна оборона якого тривала до дев'ятнадцятого січня, запеклі бої за Дебальцеве. Як результат, чотириста вісімдесят один загиблий лише за перші два місяці року. Подальші сутички з гібридною армією бойовиків тривали попри підписані Мінські угоди. Дещо агресивніше, ніж завжди, бойовики діяли у серпні, зберігаючи свою традицію відзначати цей місяць активними провокаціями. Найгарячіші точки на лінії зіткнення після підписання Мінських угод лишилися практично незмінними. Провокації бойовиків не припиняються, загострення традиційно приурочені до зустрічей у нормандському форматі або ключових міжнародних заходів. Літо дві тисячі шістнадцятого року знову видалось гарячим для наших військових. У липні вони пережили не лише рекордну кількість обстрілів від початку року, а й зазнали найвищих втрат. Навіть ці вражаючі цифри, надані силовиками, не відображають кількість втрат у повній мірі. Є ще загиблі бійці добровольчих підрозділів, які вирішили не підпорядковуватися офіційним структурам. За підрахунками журналістів сайту двадцять чотири, від моменту початку бойових дій на Донбасі вони втратили щонайменше вісімдесят два бійці. Однак встановити точну кількість таких загиблих наразі важко, в тому числі і через відсутність належного обліку більшості з цих підрозділів у дві тисячі чотирнадцятому році. Кількість загиблих бійців може зрости і за рахунок зниклих безвісти. Зараз такий статус мають сто тридцять дев'ять бійців. Окрім того, є ті, кого відносять до категорії «небойові втрати». За нашими даними, таких бійців наразі є щонайменше тисяча триста тринадцять. Із них від хронічних захворювань та через поганий стан здоров'я померли лише близько чотирьохсот восьми людей. Значну частину небойових загиблих становлять самогубці – це близько двохсот шістдесяти чотирьох людей. Решта – це жертви нещасних випадків, необережного поводження із зброєю, умисних убивств, Д Т П, отруєння алкоголем чи наркотичними речовинами. Ці показники продовжують зростати. Якщо об'єднати всі ці дані, то вийде, що жертвами російської агресії, починаючи з квітня дві тисячі чотирнадцятого року, стало як мінімум чотири тисячі шістдесят бійців. Вічна пам'ять героям!